Всім привіт! Фу, сьогодні чергова у нас прогулянка. Стоїмо ми на одному місці. Це такий підхід до села, яке зникло кілька десятків років тому назад. Мабуть, відразу після війни. Це село Колесники. Зараз тут один ліс, кусти і дикі тварини. Колись тут був останній раз років 6 назад, то тут ще в лісі густому лишилися місця дворів, де хати стояли. Дорога сільська, дуже цікаво так подивитися. Попробуємо знайти ці місця і поснімати. Взяв з собою сьогодні лопату, прибор, може, щось покопаємо. Будемо бачити. Подход сюди дуже трудний, взяли резинові сапоги, тому що буде по коліна води. Будемо йти. Да, Марічка, йдемо?
Да.
Йдемо. От ми йдемо, і тут, мабуть, танками трохи, воєнною технікою дорогу трохи зробили. Ці отвали піщані. І в них дуже часто можна побачити от сліди кераміки, посуда. Така древня посуда, мабуть, ще 18 століття. Так що ми наближаємося, будемо йти далі. Ось перша перешкода перед нами, вода розлилась, якісь потоки бурлять. Дорога там наша, туди нам повертати треба. Буду зараз сюди проходити, палка є. Зараз будемо проходити якось. Поехали. Идем в обход. Вот только что, только ступив. Вот и провалився. Ну, в общем, прямо по край сапога. Будемо обходити.
Води, розійдіться! Давай, Марічка. Возьми меня за руку, если хочешь жить. Води, зійдіться! Все.
Краса.
В кошельку гроші появіться. <laughs> Ладно, йдемо далі. Все, ми з трудами дійшли до цього місця, воно вже тут починається. Така тишина тут, сліди диких тварин. Подивіться, які тут простори. Там для охотників є якісь такі спеціальні такі балкони понастраювали собі. Тут не видно. Мабуть, що бідних тваринок відстрілювати. І далі на нашому шляху там будуть двори. Ну, должны бути. І дуже тут так гарно. Тут така історія колись зі мною трапилась років 6 назад, 5. Будемо йти і розказувати. Якось одним літнім днем жарким вийшов я сюди. Сам був і взяв з собою 0,5 водички. З собою тільки пів літра. А так жарко було, так душно. І тут до цивілізації, ну тут дуже-дуже довго йти, далеко, мучительно. Мені просто погано, я вже думаю, найду тут калюжу якусь, буду з калюжі пити. А тоді так жарко було, що все попересихало і в калюжах нічого не було. І мені просто погано. Я думаю, зараз тут просто впаду. <laughs> І тут чудо. Іду і посеред, я не пам'ятаю де, але десь тут, в цьому районі, от, десь в тих березах. Іду і передо мною спайка 5-літрових бутлів з водою, запечатаних, як з магазина. Чудо просто. <laughs> Я думав, що це міраж. <laughs> Показалось. Я підійшов, розпечатав, понюхав, думав, може, це якась прикормка, травка. <laughs> Взяв, напився, з собою взяв одного бутля. Ту спайку заховав в кусти, позначив на GPS. Потім іду, пеньок, а на пеньку стоїть банка згущенки.
<laughs> Ну я тоді голодний не був. <laughs> Ну і не став її брати. І вона там чуть пробита була, і там мурашок було дуже багато, муравйов. Ну і так ця спайка мене спасла. І я потім ще йшов назад і ще попив. <laughs> Така історія інтересна. Не кожен день таке відбувається. Ну, будемо йти далі і показувати красоти. Красоти тих місць, які покинула людина. Ну ось дивіться, перша хата. Ось їх горб, її сюди стащили, мабуть, техніки. Оце був двір. Дивіться, як тут красиво. Красиво дуже. Село Колесники. Чи колонія, правильно. Йдемо далі. Так, витащив прибор. Думаю, покажу тут. І перший достойний сигнал. Подозрительно хороший. Побачимо, що це є. Щось, мабуть, велике. А, воно щось наверху тут було. Де наші люди тільки водку не п'ють? Пробка від водки. Но зато історична. Ложим на місце, де взяли. І зариваємо ямку. Оп. Дорога. А це знову двір, як видно. Така галявина серед лісу. Тут колись навіть забор був, частина його. Ось груша. Зараз ми підійдемо ближче. Ось ми зараз до груші підходимо. Не знаю, чи це оригінальна груша, чи це корчова груша. Ну, але це місце було обітаємо людьми. Ось це двір. Зараз стоїмо на розвилці. Ось тут горбік, теж була хата, свалена на одну кучу. Я колись тут копав, помню. Трохи монеток знайшов польських. Тут навіть сліди он кабанячі. Кабанячі чи поросячі. Ось скільки їх тут. І пішли туди.
Світа.
Туди. Так що ось ще один двор. Там далі теж буде двор. І тут була хата теж. Там дерева плодові є. Ось там. Да, тишина.
Тут. Все цікаво, де тут кладовище тих людей, яких ховали. Все рівно, що тут вони жили.
Ну да. А воно десь є це кладовище, да?
Да? Десь воно може і є тут.
Ну. То десь, да, точно є.
Послухайте, як щось тут кричить. Щойно так голосно кричало десь біля нас. Здається, як птах якийсь. Ну я ще такого не чув крику. Все, десь відлучився. Вечоріє вже. Ось ще одна хата, бачите. Там горбик. Стройматеріали свалені. Тут садочок. Груша росте. Тут уже далі. Ну там далі теж, там хати свалені. Я там був. Сліди цивілізації бачив. Будемо йти, тому що вечоріє, нам через болото йти. Знайшли по дорозі такі сліди, подивіться, які інтересні. Дивіться, просто.
Не так,
Когтики, дивіться, когтики.
тут не видно, так.
Такі ведмеж'ї сліди.
Бачиш, ось вони.
Угу. Такі лапки широкі. Може це?
Видра, може.
Може якийсь бобер.
Тут не видно, там далі.
Але хвоста не видно, що волочиться між слідами.
Ну да.
Ну, такий інтересний слід. Але тут рядом канава просто. То може вони тут і бігають. Ну, подивіться, дивіться, який огромний слід з когтями. З когтями. Що людська рука моя. Ногті, когті. Ну, щось таке інтересне. Може, медвежонок? Так, будемо йти в обратному направлении. Ось яка канава. Тут бобрики живуть. Десь там люди ліс піляють. Звуки цивілізації. О, чую, пошло дерево. Чуєте? Законно чи незаконно? Та, мабуть, що тут все незаконно. Ладно, ми пішли далі. Назустріч до заходу. Все, йдемо. Йдемо ми додому, до траси. Йти ще десь годинку по такій дорозі. Гарно ми сьогодні погуляли, побачили місця, де колись жили люди, радувались життю, строїли плани на майбутнє, але їхні плани дали різкий поворот. Побачили місця, які нагадують про їхнє життя, в таких тихих, гарних місцях. Зараз ми дійдемо до одного із цих місць і зробимо одну вещь, яку робимо завжди в тих місцях, які притягують до себе, куди хочеться їхати ще і ще, ми вішаємо отаку штучку.
Це камінець ми пішли камінець.
І в Марічки камінець є.
Це не просто камінець.
В попередніх відео є цей камінець, де я його знайшов на полі. Це зовсім іншій стороні протилежній. Ми цей камінець тут лишимо.
Тому що, не знаю, хай лежить. Така у нас болячка є. Оставлять після себе сліди.
Колись тут будемо і його ми побачимо.
Так, а зараз йдемо до того місця.
12 березня сьогодні.
О, да, сьогодні 12. На цьому фруктовому дереві, на цій жилплощаді бившій, ми повісимо оцю штучку.
Стільки снігу.
Вішаємо. Все. Повісили. Якщо хто буде тут, заходіть і побачите скрепочку. І цей камінчик, який був знайдений на полі, по своїй природі він тут бути не може. Був знайдений на поселенні КР. Можливо, це розовий сланець. Ми його лишимо тут. Ось тут.
Рости великий.
Все, самі зараз будемо пробиратися через болота і різні перешкоди. Отже, дякуємо вам всім за увагу, за те, що додивилися до кінця. Можливо, відео трошки скучновате, але воно про природу і про те, де жили люди, і як їхнє життя змінилося. Ми не знаємо їхніх доль, але знаємо, що вони тут жили і радувались життю. Фу, приємно всім перегляду, а нам гарно добратися додому. До побачення! <laughs>